І тепер до плану перемоги, який презентував вчора Володимир Зеленський у Верховній Раді, а сьогодні перед представниками Європейської ради. Отже, під час виступу на саміті Європейської ради президент України Володимир Зеленський запропонував ключовим партнерам Є С укласти спеціальну угоду, і вона стосуватиметься захисту критично важливих ресурсів. Він сказав, що це потрібно зробити для економічного потенціалу як нашої країни, так і для спільного зростання. За його словами, ця угода має включати досить сильні санкції. І також президент Володимир Зеленський заявив, що ця зима буде небезпечною для України. За його словами, було зроблено багато роботи для підготовки, однак Україні необхідні додаткові засоби протиповітряної оборони. І Володимир Зеленський пропонує розмістити на території України пакет неядерного стримування. Йдеться про відповідний ракетний комплект. Це має змусити Ерефію до переговорів або дозволить знищити їхні військові об'єкти. Відповідний план президент України вже представив у Брюсселі. Деталі надали партнерам, які можуть допомогти зробити це, зокрема США, Британія, Франція, Італія та Німеччина. І про план перемоги ми плануємо поговорити з нашим гостем. У нас має бути на зв'язку політтехнолог Олексій Голобуцький.
Вітаю.
Пане Олексію, є реакція на план перемоги Володимира Зеленського. І зараз я хотіла б поговорити з вами насамперед, торкнутися першого пункту про запрошення України до НАТО. В переважній більшості всі коментарі, які вже пролунали на Заході, це те, що Україна буде в перспективі в НАТО. Не зараз і не йдеться про запрошення, тобто колись ми, але таки ми будемо членами Альянсу. Але ніхто не говорить, що це може статися зараз, найближчим часом, і що прозвучить запрошення. Як ви думаєте, наскільки тоді буде реалізований план перемоги? Він складається з п'яти пунктів, але під час, до, ну, під час війни, доки вона триває активна фаза, це чотири пункти, які презентував Володимир Зеленський. Наскільки реалістично, що якщо, наприклад, не реалізується перший пункт, всі решта пункти будуть реалізовані і підтримані партнерами?
Ну, це величезне питання, бо проблема вступу в НАТО – це проблема закінчення війни, так би мовити. Ми не можемо стати членом НАТО в, в стані війни. Це логічно, і це питання не тільки військових дій, це питання відмови, ну, ну принаймні формально відмови від ідеї деокупації тих територій, які окуповані. Е, ну, тобто в НАТО війде та територія, яку контролює українське військо. Щодо інших пунктів, ну, вони всі такі Як пише Associated Press, ми ж не знаємо до кінця всіх деталей, Associated Press сказав, написав, що Зеленський поставив умову, що західні партнери повинні виконати ці пункти протягом трьох місяців. Якщо до сих пір не, питання не виконано і воно обговорюється, я так розумію, що рішення немає, не розумію, чому воно з'явиться, це рішення, наприклад, про дальнобійну зброю використання, так, на території Росії. А, питання, економічні питання, ну вони вирішуються, але ми ж розуміємо, там в Сполучених Штатах воно зависає точно до лютого, це в найкращому випадку. Ми не можемо навіть кредит в Євросоюзі, от тут не кредит, так, ну це кредит виглядає, так, гроші, які з заморожених російських активів, так, теж зависло питання. Тобто залишається та допомога, яка, ну, нам дають, в принципі, і так дають весь цей час. І, сподіваюсь, будуть давати в наступному році, але це, ну, це тут нічого не міняється, це, це так було і без плану перемоги. Щодо баз, ну, щодо тої ідеї про встановлення якоїсь, щоб у нас тут з'явилися західні бази, ну, це теж після війни.
Пане Олексію, говорячи про запрошення до НАТО, вчора посол України в НАТО Галібаренко, вона сказала, що насправді не йдеться про переговори, початок одразу після запрошення, що Київ розраховує лише на політичний сигнал, просто запрошення без будь-якого наполягання тому, щоб починати якісь переговори про приєднання України до НАТО. Як ви думаєте, про політичний сигнал, це для кого хоче Київ отримати від НАТО запрошення до Альянсу, і щоб це був політичний сигнал для кого насамперед, кому він може бути адресований?
Ну, звичайно, що для Кремля це був би сигнал, що НАТО дійсно серйозно розглядає Україну як члена НАТО. Проблема в тому, що Захід, багато західних лідерів розглядають сам факт навіть запрошення до НАТО, тобто коли нас запросять, як елемент майбутньої торгівлі з Росією. І, ну, скажімо так, ми ж знаємо вимоги Путіна щодо припинення війни, і там є точно, що Україна позаблокова, нейтральна країна. Тому це сигнал був би, звичайно, для Росії в першу чергу. Ну, для нас внутрішньо, звичайно, це теж було б в Україні сприйнято дуже позитивно, як все ж таки якийсь дороговказ, що все ж таки, хоча знову ж таки, ми повинні розуміти, що навіть запрошення, хоча це вже формально такий крок в сторону НАТО, це не вступ в НАТО.
Угу.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
А що нам це дає, якщо ми говоримо просто про політичний сигнал, і ви самі кажете, що це просто така собі, такий посил, звичайно, і адресований він Кремлю. І чому НАТО не може, наприклад, піти на те, щоб, а, запросити нас до НАТО, але виставити чіткі умови, що це відбудеться за таких-то умов. До прикладу, як зараз от говорять Бельгії, так сказали, що допоки триває війна, ну не можемо ми вас прийняти до НАТО, тому що ми не приймаємо країн, наш статут не передбачає приймати країн, де відбувається збройний конфлікт.
Тому що наша, наша задача, яка абсолютно, звичайно, не артикулюється публічно, і це абсолютно зрозуміло, але наша задача втягнути максимально більшу кількість країн в війну з Росією. Це наш вихід, так би мовити, виживання. А НАТО цього не хоче, звичайно. Ніхто не хоче вв'язуватися в цю війну. Ось це, ну так, щоб не розтягувати відповідь, дуже все просто, насправді.
Це попри те, що вони дають нам зброю і допомагають у цій війні.
Вони не вважають, що це, це та ескалація, ті можливості, які е, апріорі чи, чи можливо навіть визначені з Росією, так, що Росія там не переходить певні лінії і, і НАТО не переходить певні лінії, чи це само собою розуміється в ході війни. Е, Росія ж теж, так мовити, не одинока в війні, і допомагає Північна Корея, і допомагає Іран, нам допомагає Захід. А просто, просто допомагає в такому стилі і в такій мірі, щоб Росія не відчула а, такої серйозної, потужної, як люблять нас зараз казати, загрози для свого існування, коли вона включає свою ядерну, ядерну концепцію. Тобто все те Захід дає рівно стільки е, і грошей, і зброї, і всього іншого, щоб це була війна захисна, оборонна. А ми же виходимо, виходили весь цей час війни на повернення до кордонів дев'яносто першого року. А це різні концепції.
Пане Олексію, три місяці, якщо партнери не підтримують мир, план перемоги Володимира Зеленського. Володимир Зеленський сказав, що якщо партнери не підтримують, він сьогодні заявив, так, то Україна продовжить воювати, буде складно, але вона буде воювати. Водночас деякі аналітики, я зараз скажу, що написав про це Олексій Кочетков, він сказав, що після плану перемоги, якщо він не буде підтриманий, то відповідно настає план Б, і він таким планом Б вважає мирним планом, коли буде задіяний якийсь із форматів, зокрема, наприклад, який підтримується Китаєм, і це буде при і це залучення до переговорів е, з Ерефії самої. Як ви вважаєте, що буде після трьох місяців?
Ну, я не знаю, що він там написав, я про це говорю вже останні півтора місяці, але, в принципі, це, це от те, що він сказав, так воно і є, не хочу повторюватись.
Угу.
Про авторство цього плану <laughs> чи цієї ідеї можемо сперечатися, я не знаю дійсно. Я думаю, що це дуже все логічно, просто висновок логічний, так, що після того, як не буде, якщо не дай, ми все ж таки виходимо, хочеться виходити з, з ідеєю, що план хоч частково буде підтриманий Заходом, так?
Підтриманий.
Якщо він не буде підтриманий і буде продовжуватись так само, як зараз є, а це дуже великий е, шанс, що так і, що так і буде, так? То ми, по-перше, у нас з'являється аргумент е, у президента, на нас, у президента з'являється аргумент. Ми робили все, що можливо, ми запропонували конкретний план, Захід нас не підтримав, тому ми йдемо е, на мирні переговори з Росією.
Угу.